Гра для нас е, сложилась дуже, ну, тяжко в плані <clears throat> того, що клас команд він різний. Е, Дівчата Ворскли – це чемпіони, вони укомплектовані гра- гравцями національної збірної. Ну, досвідчена команда, досвідчений тренер. Ну, е, вони, ну, на всіх парусах мчаться к е, черговому чемпіонству. Тому ми строїли гру від оборони. Да, в, в обороні ми десь допустили помилки, але ми розуміємо, що клас команди гравців в атаці Ворскли він дуже високий. За що цього вони і домінували, більше володіли <clears throat> м'ячем. Ну, нам треба було е, охороняти територію, розбирати е, гравців, создавати компактний блок, щоб ми достойно виглядали. Е, В контргрі не зовсім все вийшло у нас. Тим не менш, ми е, грою, грою в цілому і відношенням дівчат ми довольні, але е, ну, хотілося все-таки ж е, результат немножко дру- другий. Е, Хотіли нічию, і, мабуть, вона б була, якщо б Ворскла так швидко не відігралась.
Так складно нам ще не було грати з Кривбасом, як сьогодні. Наші дівчата недооцінили вашу молодь, але з- з- така ситуація, що я бачу, що у нас є майбутнє в нашій країні, є хороші дівчата, котрі, я думаю, там два-три роки і будуть вже е, виступати на високому рівні. А по нашій грі будемо розбиратися, будемо е, розмовляти. Багато було поганих моментів, були хороші, але було більше поганих моментів.
Сьогодні вдалося забити перший дебютний гол за Ж Ф К Кривбас досить сильному супернику. Я дуже рада. Для мене це найважливіший м'яч, який у мене був за всю футбольну кар'єру. Хочу велике дякую сказати своїм першим тренерам, те, що дали мені змогу грати в клубі Кривбасу. Другу гру будемо грати з ними на виїзді. Зробимо роботу над помилками, які ми виявили в цьому матчі, та будемо працювати далі.